Вітаю, друзі! Хочу звернутися як член паралімпійської збірної по дзюдо до полковника в місті Рівне Роману Штебі. Шановний Роман Штеба, до мене дійшла інформація, що саме ваше відділення надійшла заява про злочин Романкевича Михайла Яковлевича. А також до мене дійшла інформація, що ви намагаєтесь зам'яти цю справу, і я доведу це на фактах. За цей період, коли була заява, нікого не допитали. Заява була від мене, і жоден ваш слідчий мені не зателефонував. Я підкреслюю, жоден слідчий з міста Рівне мені не зателефонував. Якщо ви надієтесь, що все буде точно так, як коли син Романкевича Ян торгував правами, і потім, як нам повідомили компетентні органи, дав взятку працівникам правоохоронних органів і зам'яв цю справу, то ви, шановний Роман, помиляєтесь. Наведіть, будь ласка, справки про мене, місто Павлоград, ваші колеги, полковник Малинога, полковник Брандіс, вилетіли з міста Павлограда. І ви можете в них поцікавитись, чому і як, і чи я зупиняюсь, чи ні. Я хочу наголосити на тому, що крадуть гроші у інвалідів. І ви, шановний чи вже не шановний Роман Штеба, маєте зрозуміти, що коли ви покриваєте, ви покриваєте крадіжку у інвалідів. Я розумію, що долари не пахнуть, і навіть той факт, що Романкевич Михайло Яковлевич, по словах тренерів, був причетний в кінці 80-х до зґвалтування, вам, я так розумію, байдуже. Ви говорите про те, що ви патріот України? Ви говорите про те, що ви за закон? Ні, ви за злочинність. Підкреслюю, за злочинність. Я хочу наголосити на тому, що народні депутати Юрій Камельчук, Мар'яна Безугла, Георгій Мазураш, Жан Беланюк, Ольга Саладух, всі ці люди На наше прохання і особисто на моє прохання зроблять запити, а що ви, як полковник, зробили по цій справі? Чи припинили ви крадіжки у інвалідів? Чи притягнули ви до відповідальності тих людей, які це робили? І от вам тоді прийдеться щось відповісти. А я буду вимагати вашого звільнення. І у вас є вибір. Я не порушував закон. Іра Гусєва не порушувала закон. Сергій Ємельянов не порушував закон. Інна Візір не порушували закон. Його порушував Романкевич, його порушували з Укрцентра «Інваспорт» Сушкевич, Жильцова. І ви, так як ви, покриваєте злочинність. Ви сам злодій. Знімайте погони, уходьте і пишіть рапорт. Ви не гідник. Слава Україні!